Друзі, всім привіт! Мене звуть Юля, і я, власне кажучи, людина, яка здійснила свою дитячу мрію. В дев'ять років я вирішила, що буду пілотом. І от, власне кажучи, зараз мені двадцять шість і вже п'ять років я працюю за кермом літака. І являюсь представником омріяної професії багатьох людей насправді. Я пам'ятаю, як це було складно і незрозуміло, коли я вирішила стати пілотом, коли я почала розбиратись у цій темі. І насправді всі ці п'ять років, які я працюю пілотом, дуже багато людей пишуть мені у соцмережі або при особистих зустрічах, задають запитання з приводу того: Юля, підкажи, куди вступати, ем, яку льотну школу краще обрати, які типи ліцензій бувають, там, що таке ІАСА, що таке ІКАО, що таке еф ей ей. Підкажи, будь ласка, як проходити медкомісію, які бувають захворювання, а от якщо в мене такий зір, чи візьмуть мене працювати пілотом, а якщо ось такий, наприклад, або якщо в мене там плоскостопість, або ще якісь проблеми. От, і сьогодні, на кінець, я наважилась записати серію відео про те, як стати пілотом, які бувають перепони на шляху до цього, які питання виникають і як взагалі розібратись, в якому напрямку рухатись, що обрати, вступати в вищий навчальний заклад чи не вступати, обрати льотну школу, вчитися за кордоном чи в Україні, яку авіакомпанію обрати як для своєї першої роботи. От. І тому це відео, воно таке трошки буде вступне. Я відповім на такі найпопулярніші запитання, мабуть, що От, щодо професії пілота, ті запитання, які мені, скажімо так, задають найчастіше. Найперше запитання, взагалі, яке задають, воно, мабуть, що таке най-, найпопулярніше, скажімо так, це вікові рамки взагалі пілота. От, наприклад, мені там чотирнадцять років, чи мені п'ятнадцять, чи мені тридцять, чи сорок п'ять. І от я вирішив стати пілотом, але, мабуть, що я замалий, чи застарий для цього, чи в мене вже там інше, інша освіта є. Відповідаю, насправді юридично стати курсантом-пілотом, тобто людиною, яка може літати з інструктором, можна вже з шістнадцяти років. Тобто, як тільки тобі виповнюється шістнадцять років, ти можеш йти в льотну школу або вступати до університету. Насправді вступати можна раніше, але почати літати ти можеш в шістнадцять. Це міжнародні правила та стандарти, які були прийняті організацією, про яку я розповім вам у наступних відео. Отримати ліцензію приватного пілота можна вже в сімнадцять років.
Що таке ліцензія взагалі приватного пілота? Це ліцензія, яка надає тобі право літати для себе. Тобто, наприклад, уявімо, що ви бізнесмен, купили собі маленький літачок, ви отримали цю ліцензію і можете літати для свого задоволення, катати друзів, літати кудись за кордон або просто приїхати кудись на якийсь маленький аеродром, взяти там в оренду літак і політати. Тобто це можна вже з сімнадцяти років. Далі, ліцензію комерційного пілота можна отримати в вісімнадцять. Тобто, як тільки тобі виповнюється вісімнадцять років, ти можеш отримати цю ліцензію і, власне кажучи, почати шукати роботу. От. Є ще така ліцензія, яка називається ліцензія транспортного пілота. Цю ліцензію можна отримати в двадцять один рік. Що взагалі, які права надає ця ліцензія? Ця ліцензія надає право стати командиром повітряного судна. Тобто, чисто теоретично, командиром повітряного судна можна стати вже в двадцять один рік. Звичайно, таке трапляється досить рідко, тому що взагалі навчання на пілота, процес навчання на пілота – це досить довгий процес, так, і загалом люди в двадцять-двадцять один рік тільки починають взагалі шукати роботу і влаштовуватись туди. Проте теоретично в двадцять один рік вже можна отримати цю ліцензію. Але, знову ж таки, для отримання цієї ліцензії недостатньо тільки <laughs> двадцяти одного року. Потрібно налітати певну кількість годин та відповідати багатьом критеріям, про які я також розкажу вам у наступних відео. Це щодо, скажімо так, найменших вікових рамок. Тепер поговоримо про найвищі вікові рамки, яких насправді не існує. Тобто, допоки ти проходиш медкомісію, допоки ти здатен фізично виконувати свої обов'язки, ти можеш літати, хоч до дев'яноста років. Проте існує одна єдина е, цифра, і ця цифра шістдесят п'ять років. Командиром повітряного судна ти можеш літати тільки до шістдесяти п'яти. Далі, за твоїм бажанням, ти можеш пересісти в крісло другого пілота або літати для свого задоволення, працювати інструктором на маленькому аеродромі, або, ну і таке інше. Тобто ніхто не забороняє літати взагалі, власне кажучи, якщо ти старше шістдесяти п'яти. Знову ж таки, хотілося додати такий невеличкий спойлер. Якщо тобі там тридцять чи сорок років, чи там двадцять п'ять, неважливо, і ти працюєш на якійсь іншій роботі, наприклад, ти там айтішник або, не знаю, в тебе будь-яка інша робота, і ти вирішив, що хочеш бути пілотом, це можливо. Насправді, для того, щоб стати пілотом, потрібно закінчити льотну школу. Це може бути приватна льотна школа або, знову ж таки, державний університет. Про це ми також поговоримо пізніше у наступних відео. От, проте це можливо, відразу відповім.
Наступне досить популярне, скажімо так, запитання – це чи потрібно закінчувати університет за авіаційною спеціальністю, тобто льотна експлуатація повітряних суден, і чи дає закінчення університету право пілотувати літак? На перше запитання відповідь – ні. Не обов'язково закінчувати університет саме за спеціальністю льотна експлуатація повітряних суден. Достатньо піти в приватну льотну школу, якщо у вас, наприклад, є вже якийсь, якась освіта інша. От. Проте дуже багато авіакомпаній в списку своїх, ем, скажімо так, ем, вимог до кандидата пишуть, що е, технічна вища освіта обов'язкова. Тобто це може бути не льотна експлуатація повітряна, повітряного судна, це може бути будь-яка інша технічна освіта, проте вища освіта обов'язково. Друге запитання, чи достатньо взагалі, власне кажучи, університету для того, щоб піти літати? Ні, на жаль, також недостатньо, тому що університет він надає тільки теорію, теоретичну частину. Для того, щоб е, влаштуватись на роботу в авіакомпанію або принаймні літати для свого задоволення, потрібна ліцензія пілота. І для того, щоб її отримати, потрібна льотна практика. Тобто потрібно налітати в певну кількість годин з інструктором у сертифікованій льотній школі. Знову ж таки, зазвичай це ем, <laughs> передпосилання на наступне питання, яке дуже часто всі задають. Зазвичай це не безкоштовно, на жаль. І я поясню свою думку, свою точку зору, чому взагалі вчитися на пілота не безкоштовно, чому держава не оплачує наліт, який коштує приблизно десь, ну, на даний момент, на момент зйомки цього відео, сімдесят тисяч доларів. Тобто це отримати ліцензію повністю комерційного пілота. Ліцензія приватного пілота, звичайно, набагато менше, проте ліцензія комерційного пілота так коштує дуже дорого. В наступних відео ми поговоримо з нам, з вами, чому так дорого, а також які взагалі є хитрощі, які є нюанси, як отримати її, можливо, дешевше, де взагалі можна заробити гроші на цю ліцензію і так далі. Проте зараз так, це дорого і це коштує, як я вже сказала, сімдесят тисяч доларів. Чому взагалі держава не оплачує наліт? Тому що в нас, на жаль, на даному, на даний момент, на даному етапі немає е, державної авіакомпанії, яка потребувала б пілотів. Тобто державі немає сенсу оплачувати наліт Тому що вона не потребує цих спеціалістів. Тобто, якщо ми говоримо про військових, наприклад, пілотів, то, звичайно, повністю наліт, їх льотна практика, їх льотна підготовка, якісь бойові вильоти, тренувальні вильоти, усе це оплачується державою, і військові пілоти підписують контракт, не знаю, як зараз, проте там кілька років назад, кілька років тому це було п'ять років. Тобто ти підписуєш контракт на п'ять років і п'ять років маєш прослужити у військових військово-повітряних силах України. Власне кажучи, така історія, і насправді така історія – це не тільки Україна, це у всьому світі так. Немає жодної країни, де наліт би оплачувався державою. Наскільки мені відомо. Знову ж таки, наскільки мені відомо, наприклад, можна взяти за таку країну Китай, проте там ти, я не можу ручатись за сто відсотків цих слів, це з розповідей пілотів, які працюють там, з розповідей пілотів, які навчались там. Там дійсно держава може оплатити за тебе цю льотну практику, цей наліт, проте ти підписуєш контракт пожиттєвий, тобто ти все життя маєш працювати в одній авіакомпанії, власне кажучи, китайській <laughs> авіакомпанії, от, і не маєш права звільнитись. Точніше, маєш це право, проте, якщо ти захочеш звільнитись, ти мусиш будеш виплатити дуже велику суму грошей, яка набагато більша, ніж взагалі коштує навчання пілота. Власне кажучи, така історія з нальотом, з льотною практикою і з університетом на даний момент у наш час. Можливо, після війни, після нашої перемоги усе зміниться на краще, будуть фінансуватись наші університети, я в це вірю. От, можливо, з'явиться державна авіакомпанія, яка буде потребувати наших пілотів, і, можливо, льотна практика через кілька років буде оплачуватись державою. Тепер поговоримо про наступний нюанс. Взагалі, чи є сенс витрачати такі гроші, стільки сил, зусиль для того, щоб стати пілотом? Я, <laughs> звичайно, відповідаю вам так, тому що це професія моєї мрії. Я дуже-дуже люблю те, що я роблю, і для мене це не гроші, це просто моє життя, велика частина мого життя. Проте, якщо ми говоримо про фінансову сторону, то, знову ж таки, кого б з пілотів, та й, мені здається, інших працівників ви б не спитали, яка в нього зарплатня, ніхто вам не скаже, тому що це є комерційною таємницею. Проте, якщо подивитися списки популярних видань, такі як Forbes і так далі, то професія пілота вважається однією з найбільш високооплачуваних професій в світі. Вона входить в топ десять, а в деяких виданнях навіть в топ п'ять.
Тобто, як ви можете собі уявити, це досить великі гроші. Звичайно, що зарплатня другого пілота буде від, від, відрізнятися суттєво від зарплатні командира повітряного судна. Звичайно, зарплатня пілота в Україні буде відрізнятися від зарплатні пілота десь в Люфтганза або в Еміратах, наприклад. Проте це хороші гроші і е, гроші, які вкладаються загалом у ліцензію пілота, у навчання, вони повертаються, скажімо так, і повертаються навіть більше, ніж ти вклав. Тому, якщо дивитись з точки зору такої, <laughs> можливо, трішки меркантильної, з точки зору бізнесу, з точки зору взагалі вкладення грошей, то це круте вкладення, як на мене. Далі ми поговоримо з вами про такі запитання, як хвороби, здоров'я пілота, а також фізичні якісь параметри. Про це також дуже багато насправді є запитань. Кожного разу мене питають там, наприклад, от в мене там взір там такий-то, або плоскостопість, або сколіоз, або ще якісь проблеми. Я, звичайно, про це випущу окреме відео. Я сподіваюся, якщо це вам сподобається, ви поставите мені вподобайку, то я, звичайно, випущу про це окреме відео. Проте зараз хочу сказати буквально кілька слів. Медкомісія, якщо ви вирішили стати цивільним пілотом, медкомісія не складна. Тобто зір, наприклад, допускається плюс-мінус три діоптрії. Пілот може літати в окулярах або у лінзах, проте він має носити з собою запасну пару. Сколіоз або плоскостопість – це також не проблема. Тобто зазвичай медкомісію не проходять люди з проблемами, які можуть впливати на ем, нормальне виконання своїх функцій. Тобто, наприклад, якщо в тебе така хвороба, як дальтонізм, ти не можеш стати пілотом, тому що якщо ти плутаєш, сплутаєш червону лампочку, наприклад, з синьою, то <laughs> це може закінчитися, на жаль, досить фатально. Або якщо в тебе серйозні проблеми з серцем або з тиском, тобто це також не може, на жаль, бути прийнятним у професії пілота, тому що пілот – це висоти, це перепади тиску, це досить серйозні навантаження фізичні, і тому, якби, ну, якось так. Втішна новина, що більшість таких common популярних хвороб, проблем зі здоров'ям, вони вирішуються. Тобто зараз медицина на дуже високому рівні, хірургічна медицина на дуже високому рівні, і зазвичай всі проблеми можна вирішити, крім там якихось суперсерйозних або генетичних захворювань. Далі з приводу дуже часте запитання <laughs> з приводу зросту і ваги. Насправді немає ніяких супер ем, Як це буде українською мовою, restrictions <laughs> з приводу ваги та зросту. Я, наприклад, зросту метр п'ятдесят вісім, і, як бачите, я працюю пілотом. Це мені не заважає виконувати свої функції, свої обов'язки. Зараз в сучасних літаках усі крісла, усі педалі, усі органи керування літаком, вони рухливі і вони можуть бути посунуті на ті параметри, які, власне кажучи, які ми, який пілот літає, тобто там високий чи низенький, тобто якось так. Це також зовсім, зовсім не являється великою проблемою. Наступне питання, знову ж таки, досить популярне, це ось пілоти не бачать сім'ю роками. Вони літають як моряки, ідуть в плавання кудись там по п'ятому океану, у п'ятому океані не бачать сім'ю роками, неможливо створити стосунки, неможливо створити сім'ю, дітей і так далі. От що я вам скажу, це все неправда, тому що я тому приклад, я дружина <laughs> і мама маленької донечки, і можу суміщати свою роботу і свою сім'ю, і я вважаю, що досить успішно. Чому взагалі це неправда? Тому що зазвичай такий літак, як, наприклад, Boeing сімсот тридцять сім, який найпопулярніший літак взагалі пасажирський у світі, він не виконує дуже великих довгих рейсів. Тобто зазвичай, та, якщо не брати нинішню ситуацію в Україні, так, і той факт, що Росія на Україну напала, і ми тепер змушені працювати за кордоном, про це трошки пізніше, то зазвичай в нормальному світі, в мирні часи, які обов'язково наступлять зовсім-зовсім скоро, і війна ця обов'язково закінчиться нашою перемогою, я впевнена. Так от, в мирні часи ти зазвичай вилітаєш, наприклад, об одинадцятій ранку кудись на рейс, і об одинадцятій вечора або о десятій вечора ти вдома. Або навпаки, об одинадцятій вечора ти вилітаєш і об одинадцятій ранку ти вдома. Максимальний час, який ти можеш працювати, це дванадцять годин. Звичайно, що є відрядження, але відрядження зазвичай невеликі і нечасті, тобто три-чотири дні, максимум тиждень, і зазвичай це відрядження буває раз на місяць або раз на два місяці, тобто якось так. Більш того, у пілотів набагато більше вихідних днів, ніж у звичайного офісного працівника. Якщо офісний працівник працює п'ять днів на тиждень і два дні в нього вихідні, то у пілота це, наприклад, може бути якийсь нічний рейс, потім в нього день і там ще доба, наприклад, вихідні. Тобто Дуже крутий, дуже кльовий графік. І також багато хто запитує, от ви не можете нікуди поїхати, ви не можете нічого планувати, тому що ви знаходитесь у резерві, вас можуть будь-якої миті викликати на рейс. Це також неправда. За місяць ми знаємо розклад на місяць вперед. Тобто я знаю, що, наприклад, третього, п'ятого, вісімнадцятого, двадцять четвертого і тридцятого числа в мене рейси, а також в мене там, наприклад, четвертого, восьмого, десятого і там якісь ще числа в мене резерв. Тобто резерв – це коли ти сидиш вдома, не маєш права вживати алкоголь, не маєш права від, від, від'їжджати від території там свого будинку більше, ніж там півгодини, наприклад, їзди, або там п'ятнадцять хвилин їзди, щоб в випадку, якщо інший якийсь пілот захворів або щось сталося, і терміново потрібно полетіти, до тебе змогли дозвонитись, і ти зміг би полетіти замість цієї людини, яка не може. Тобто дуже крутий розклад насправді, і дуже багато вільного часу є для саморозвитку, для створення сім'ї, для відносин, дітей і таке усе інше. Наступне запитання, одне з моїх улюблених також, це, ну, мабуть, що командир літає, а другий пілот нічого не робить. Це неправда. І неправда те, що він просто пише документацію, і неправда те, що він взагалі нічого не робить, не пілотує повітряне судно і так далі. Тому що обов'язки поділяються порівну. Наприклад, ви летите кудись один рейс, в одну сторону летить командир повітряного судна, а ти пишеш документацію, моніториш параметри і так далі. А коли ви повертаєтесь назад, то ти пілотуєш, а командир пише документацію, веде зв'язок і моніторить параметри. Тому командир повітряного судна і другий пілот – це рівнозначні члени екіпажу. Просто командир несе фінальну відповідальність за прийняті рішення. Наступне запитання також досить популярне, і я вам зізнаю, що я і сама <laughs> така була. Це те, що пілот Боїнга, він не трушний пілот, тому що сучасні літаки, вони супер автоматизовані і вони самі літають, а ми нічого, нічогісінько там не робимо. Тільки моніторимо параметри, п'ємо каву та спілкуємося, як пройшов наш день, наш день чи там <laughs> ще якийсь проміжок, скажімо так, часу. Знову ж таки, це неправда. Я сама така була, і я сама досить довго, навіть коли вже отримала ліцензію, вважала, що пілоти цивільної авіації – це не пілоти, і це літаки зазвичай, які літають самі. Ти там кнопочку натиснув, він злетів, кнопочку натиснув, він сів. Так от, це тотальна неправда, тому що, по-перше, не існує ще таких літаків, які могли б злітати в автоматі. Точніше, є розробки, є певні експериментальні моделі, проте зазвичай дев'яносто дев'ять відсотків літаків злітають за допомогою людини, яка сидить за штурвалом, власне кажучи, пілота. От. І так само посадка. Посадка також у дев'яноста відсотків випадків здійснюється вручну. Тобто ми самі саджаємо сам літак, самі е, знижуємось, самі саджаємо літак, самі злітаємо. І знову ж таки є деякі, скажімо так, історії, деякі е, умови, при яких літак сідає в автоматі, проте це е, стається дуже рідко. Наприклад, за мою історію я там два чи три рази саджала літак в автоматі, Боїнг може так сісти. Це стається зазвичай тоді, коли погода зовсім, зовсім, зовсім погана, тобто нуль на нуль, коли видимості немає зовсім. Ну, не нуль на нуль, так, є там, скажімо так, параметри погоди, при яких ти маєш здійснювати автоматичну посадку. Якщо цікаво, я потім про це вам обов'язково розкажу. Так от, я здійснювала таку посадку всього лиш за п'ять років, два чи три, <laughs> чи, можливо, чотири рази. І все. От, і тому літати вам дадуть, ви будете літати на руках, ви будете літати мануально, і ви будете тренувати свої скіли, і пілоти Боїнга, пілоти Airbus, і будь-які цивільні пілоти – це дуже треновані люди, які вміють і знають, як виконувати свої обов'язки, власне кажучи. Тому взагалі не бійтесь цього, ви будете трушним пілотом, навіть якщо з нуля попадете на Боїнг, і це буде дуже-дуже-дуже круто. Також хотілося б зачепити найболючішу для нас усіх тему – це повномасштабне вторгнення Росії в Україну і взагалі як це вплинуло на авіацію України. На жаль, спочатку ковід, а потім війна вплинули на авіацію України вкрай негативно. Дуже багато компаній перестали існувати, не витримали цього тиску, не витримали економічно. Дуже багато пілотів залишилось без роботи і інших авіаційних працівників, в тому числі це і диспетчери, і пілоти, і бортпровідники, і офісні працівники, і так далі. Наша компанія продовжує функціонувати, ми працюємо з-за кордону, так званий мокрий лізинг – це коли інша авіакомпанія, яка не, не може впоратися з кількістю своїх пасажирів, бере в оренду наш літак разом з екіпажем. І ми літаємо з-за кордону на даний час. Хотілося б сказати, дуже багато запитань про те, взагалі, як буде існувати авіація в Україні надалі, чи варто йти навчатися на пілота зараз, тому що це досить дорого, досить складно і так далі. Так от, моя думка, е- я впевнена в тому, що ми переможемо, і переможемо дуже скоро. І от після того, як ми переможемо, після того, як небо відкриють, я впевнена, що в Україні буде просто авіаційний бум. З'явиться якась нова авіакомпанія або почнуть Дуже сильно розширюватись ті авіакомпанії, що зараз існують. Також навіть якщо е, брати якісь новини, які вже є зараз, то Ryanair сказав, всім відомий, відомий перевізник Ryanair, один з найбільших лоукостів в світі взагалі, лоукост компаній, сказав, що як тільки Україна переможе, вони будуть першими, хто займуть нішу тут. І, власне кажучи, можливо, це буде Ryanair, можливо, це буде нова українська компанія, проте пілоти будуть потрібні, бортпровідники будуть потрібні. І ем, буде час, я впевнена, коли буде дефіцит пілотів і можна буде влаштуватися як кадетом, так і людині з досвідом роботи. Буде розвиватися маленька авіація, буде розвиватися, будуть ем, облаштовуватись нові аеродроми. І я впевнена, коли навіть коли Україна стане частиною Є С, то це буде знову ж таки ще один авіаційний бум, ще одна така дуже крута сходинка для української авіації, і тому є сенс йти навчатися на пілота, тим більше зараз у вас навпаки є час вивчитися і бути готовим спеціалістом якраз до того моменту, коли ми переможемо і авіація в Україні почне відроджуватися. Наостанок мені б хотілося сказати, що, по-перше, велике дякую, що ви подивились це відео до кінця. Я буду дуже вам вдячна, якщо ви поставите мені лайк і підпишетесь на мій канал, тому що так я буду знати і розуміти, що це цікаво, і продовжувати знімати якісь ролики. А також, якщо ви хочете сказати мені велике дякую, то я хочу нагадати, що війна в Україні триває, і найбільшим дякую для мене буде донат у будь-яку благодійну організацію, якій ви довіряєте. Для мене це, наприклад, фонд «Повернись живим» або фонд Валерії Гуземи. Тому не забуваємо про донати, не забуваємо про те, що ми маємо всі разом рухатись до перемоги, і тільки так ми відродимо нашу країну і нашу українську авіацію. Дякую!